Друзі, всім добрий вечір. Похолодало. На годиннику 7 годин вечора, 7:30. Ми приїхали досить в дальню дорогу на рибалку. На рибалку на одній із перспективних місць, де буде клювати судак, окунь, надіємося, крупний. Одним словом, така в нас невеличка експедиція. Тому, друзі, щоб зраночку нам не їхати 150 км в одну сторону, не тратити на це все время, ми вирішили приїхати під вечір. На вулиці досить холодна погода, тому ми одягнені. Одним словом, вечеряємо, відпочиваємо, а зранку летим за судаком. Тому саме цікаве все попереду, не пропустіть. Як завжди, наша палаточка, друзі. Оба! Карпрошка встановлюється досить швидко. Як бачимо, друзі, пройшло буквально 3 хвилинки. Наша палаточка установлена. Зараз забиваємо колишки і туди згружаємо палатки. Все, друзі, наші колишки установлені. Тепер накидаємо від доща наш чехольчик. І все. Ось так ось, друзі, 10 хвилинок і наша палаточка повністю в зборі є. Кроме пола. Пол я майже ніколи не застеляю. Лише тоді, коли з сім'єю їдеш, щоб було сім'ї комфортно. А так, то розкладушечка там стає досить елементарно. Доки Жека не приїхав, бо ми тільки приїхали, відразу дрова вигрузили. <clears throat> Жека поїхав там відвести одну людину, чи забрати кое-що. А я поки вирішив установити палаточку, розкладушки, стільчики, столика. Жека приїде, кострик розпалимо, сосісочки пожаримо. Коротше, такий культурний вечір у нас буде. Поєднання з природою. Одна розкладушечка є. Чехольчики, друзі. Змотуємо все в палатку під ноги. І мішати не буде, і дощик не намочить. І наступна розкладушечка, також карпрошка. Палаточка стоїть, розкладачки стоять, лодка зложена, палки занесемо всередину з оснастками і зранку на воду. Клас. Взагалі супер. Перший раз виїжджаємо на таку рибалку. Надіємось, щось буде дуже цікаве.
Жека, ти наче всю жизнь різав оце так сало.
То скажи.
Ти так його прям чітко, по сантиметру.
Да.
Красота яка. А сало, друзі. Поки Жека нарізкою займався, ми там уже палатку розставили, ну її зараз не видно, ну посвіти туди. Бачиш, Жека? Поки ти приїжджав, їздив за салом, уже все розкладено, розстелено, тільки поїв і туди.
На кому палатка? Це що, нашинська то?
Да-да-да, карпрошна. <laughs> А костер ми будемо палити?
Да.
Зараз обсудимо і палимо, да?
Тільки так. Зараз обсудимо, де палить, скільки палить.
<laughs> По времени.
По времени.
Понял, хорошо.
Все буде. Don't push the horses, ти знаєш.
Yes, it is. Ну що, погнали?
Та сідай, куди погнала, тобі вже кудись іти.
Ось воно, друзі. Красота єднання з природи. Тут кострик, тут палаточка стоїть. Тут Жека, подивіться, що він робить. Сосісончики жарить. Зараз на холодній природці.
Ще картошечка буде.
Коло водички, вон там вода, ще картошечка буде. Коло кострика. Посидіть пару годинок. Порозмишлять, що ми завтра будемо робити, куди йти, де рибу шукати. Да, Жек?
Аби погода була.
Погода буде завтра. Це сьогодні вітри дули, а завтра все буде хорошо. Да, зараз ще картошечку почистимо. Коротше, друзі, всім смачного, тихої ночі, гарного вечора. Ми під'їдаємо і завтра туди. В смарагдове небо. За судаками. Да, Жек? Та ти шо? Добрий ранок.
Я. Добрий ранок.
<laughs> Добрий, добрий. Друзі, на годинничку 7 ранку. Ми вже, як бачите, потрудилися, зложили палатку, зложили повністю всі речі. І зараз будемо виїжджати на ось цю чудову водойму в пошуках судаків. Тому не перемикайтесь, саме цікаве попереду. Поїхали.
Я тільки витру, ти увеличує, смикає, то.
Він, бува, віддає.
Отдав.
Опа! Судак. Ох і хороший.
Та ти що?
Чи це не судак? Якесь наче як брівно. Це, мабуть, брівно якесь.
Не сопротивляється?
Ого, судак.
Поняв.
Все-таки це судак. Просто вялий. На вяліки.
Ми і таких любимо.
<laughs> Вялений?
Вялених.
Роздуплився під лодкою.
Він, мабуть, тебе узнав.
<laughs> Двушка. Дякую.
Я теж так хочу.
<laughs> Щас все буде.
Ну на, розбирайтесь. У вас там старі отношения <laughs> якісь. Ви там розбираєтесь. Перша постановка, перший заброс і перший судак.
Там, де надо. Тут ще окуня є такі. Хоп, друзі. Перший судачок єсть. Ранішній. В коптілочку його. Жек, якби ми тут ще з ночовкою стали, то, мабуть, би закоптили, да?
Однозначно.
Гарненький. Продовжуємо. Так, друзі, продовжуємо нашу рибалочку. Комплектик, як завжди, у мене лайтовий. Azura X-Game 3.18, катушечка Daiwa Exceller 3000. Для таких глибин це якраз просто супер. Надів для початку 14 грам профмонтаж Грушку, вона в золоті. І тут ми вже не перший раз рибалимо, вона в золоті тут проявляла себе досить непогано. Але зараз буквально ще пару забросиків і спробуємо одягнути мандулу. Або велику, або мікро. Жека надів велику мандулу. Ну, а ми спробуємо, мабуть, мікрушкою. Треба щось спробувати підбирати. Бачиш, він і цей не клюнув. Ось. І цей не клюнув, а вчепився. Ні, ну цей такий як взяв. Ого, це лящ. Ніфіга собі. Любиш лящі?
Ай!
Бородой придавив грушку. <laughs>
Конечно, люблю лящі.
А ну давай.
Зачекай, пижди, бо. Да. Значить, тут є і судак, він по-любому буде охороняти.
Та тут є судак, конечно, ляща охранятиме. А я же думав, що то за круглі такі полутіні? Хорошенький лящ. Такий якраз на смаженину, да?
Да.
Дістаємо. Мікромандулу. 900. О, на 14 грамах. Якраз чітко, так як в мене все й було. Мікромандулка. 9,4 дюйма. Профмонтажик, красно-біло-чорна. Закриваємо. Відкриваємо наші лижі, грушки, пульки. Закидаємо, закриваємо і все в ящичок. Бачите, такі три коробочки азуровські класно тут стають. Там грузки, там лижки, там мандулки. Чого і вам бажаємо. Є. Все-таки він догнав. Вже.
Угу. Який він молодець.
Який він молодець, що він догнав. І я думаю, що це судак, а не окунь. А ти як думаєш?
Я теж так думаю.
Йоперний карась. Ти бачиш?
Угу. Накльов.
Мікромандулу в рот взяв. Та це що, карасі клювали? <laughs> Це просто жесть. Оце карасенко, глянь. Ти просто глянь на нього. Друзі, там покльовки були, 3 штуки клюваки. Подивись.
Угу.
Ти поняв? Кіло плюс. Офігеть. От вам і мікрушка. Мікрушка може, все. Де рибу?
Вже нічого не тяну.
А було все. Чи вже нічого?
Вже нічого.
Ну де ж твій окунь? Опа, єсть. Та ти шо? Як у бойка. Ё-моё. Хто це? Жек, як ти думаєш?
Я думаю, це риба.
Та я думаю, що риба. А що за риба?
Я вже навіть не знаю. Тут просто все клює.
Ну у нас ж окунь, лящ, ой, окунь. Диви, який карась!
Що, опять?
Це просто жесть!
Я по... Оп!
Єсть? О, то це хороша щось.
Я надіюсь, це не зацеп. Блін, сход.
Та йоле-пале!
Це була риба.
Друзі, ви подивіться, які карасі клюють. На мікрушку! Жека, ти любиш жарені карасі?
Да.
Да?
Да.
Будем жарить, значить. Є. Жек, ну ти уявляєш, яка це рибалка?
Да, я тільки уявляю.
<laughs> Неймовірна. Карась.
Судак.
Так.
Ну да, такий з нього, звісно, охранник.
Охранник так собі, за такими карасями.
Да.
Біжи.
Ну, нам було там, мабуть, кататися. Або поїхали ж далі.
Куди далі?
Ну, пошукаємо ще щось. Чи це хороше місце?
Поїхали. Отут порисуємо. Угу. Єсть. Хорошо, Жека.
Ну що, я за ним готовий навіть нирнуть.
Давай сюди тільки заводь. <laughs> Каже, якщо що, то нирнуть. Це окунь. Да?
Я не знаю.
А як ти думаєш?
Я думаю, це риба. Єсть!
І отпав.
О, це я молодець.
Мої вітання, Жека.
Ой, та не надо.
<laughs>
Я таки хотів.
На велику мандулу. Оце тобі і Жека.
А всього-навсього поміняв цей джиголовку на вашу.
Він сказав. Красну поставив, да?
Да.
І все.
І все, і все.
Оп. Жека, мої вітання.
Я.
Нарешті.
Нарешті. Щось на рибу похоже, за якою ми їхали.
Ну, я б за трохи більшою їхав, <laughs> але хоч сама назва Судак.
Уже якась гордість прям.
Да, така прям не карась кілограмовий. Але й карась гарний. Опа! Лижа чудотворна, мухоморчик на окунь. Окунь соблазнився. А? Можна?
Можна?
Я ж думав, у мене ж є мухоморчик. Ну йоли-пале. Заходим. О, і отпав.
Пойдет.
Спасибо. В строю і окунь. Що у нас осталось по планах?
Сом.
Сом і щука.
І щука. Ну, щука нам не дуже треба, а сом пойдет.
Сом треба.
Друзі, на годиннику 15:00 вирушаємо на берег, їдемо додому, нам ще 2,5 годинки добиратися. Не получився фокус у нас, не змогли ми дійти до наших улюблених місць, шукали місця тут, трішки підловили, але не те, що хотілося б на цих видатних місцях. Тому ми сюди обов'язково, можливо, повернемось, можливо, з іншої сторони. Одним словом, така рибалка. Кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі.
Пока.
<laughs>
Поїхали.